Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання спонукає нас замислитися над величчю того дару, який кожен із нас одержав від Бога – дару любові. Сам Бог дає нам приклад його використання, дає в особі свого Сина Ісуса Христа, другої особи Пресвятої Тройці, невіддільно від Отця, народжена від Отця, який приходить до нас тільки з однією метою – врятувати нас від гріха, врятувати для вічного життя. Приходить через безмежну любов Бога до свого творіння. Більшість із присутніх, пригадуючи своїх дітей, може пригадати і своє ставлення до них. Чи багато потрібно матері або батькові від дитини? Ну, звичайно, часом не завадить і допомога фізична, і гроші, але все ж таки все це тьмяніше перед єдиним, чого завжди чекаємо від людини дорогої для нас, насамперед від своїх дітей. Це любові. Це знаків любові, на які не можна заощаджувати в цьому житті. І Бог сам дає нам ці знаки. Він іде назустріч, іде назустріч до кожного, навіть до тих, хто переслідує, ненавидить Його. І в сьогоднішньому Євангелії нам наказує не заощаджувати цього дару. Є ті таланти, які тьмянішають, втрачають свою вартість від того, що ми їх ховаємо від світу, коли ми ховаємося із своїм даром любові, коли вирішуємо, що не будемо нікому показувати, якими ми є насправді, будемо будувати свою таку зовнішній імідж, як людей непохитних, твердих, стійких і дуже замкнених у собі, без відкритості до найближчих, тоді цей дар любові у нас гине. Бог наказує пам'ятати, що чим більше ми даємо, тим більше ми одержуємо. Чим більше ми ділимося даром любові із ближніми нам, тим більше ми одержуємо назад і Немає чого тут заощаджувати, ховатися. Я завжди пригадую в цих випадках незабутнього владику Софрона Мудрого, який вмів ну, кожну людину, яка приходить до неї, зустрічати як найріднішу, і обійми розкривав до неї, і казав, як давно хотів її бачити. Це дуже добрий приклад для нас, і кожна людина, навіть мало знайома з ним, вирішувала, що справді, ну як же так, мабуть, я щось значу, коли мене ось так зустрічають. Але найперший, хто чекає від нас нашої відповіді любові, це Бог. Як називається наше найголовніше таїнство? Євхаристія, тобто подяка, благодарення. Коли ми приходимо до церкви не для того, щоб просити, а щоб подякувати, щоб показати, як ми Бога любимо. Бо кожна наша молитва, кожне богослужіння, воно врешті має це найголовніше спрямування – продемонструвати нашу любов до Бога, відкрити своє серце до Нього, умовно обійняти Його своїми обіймами, притулитися до Нього, як мала дитина до матері. І тоді, і тільки тоді ми можемо розраховувати на те, що і ми відчуємо Його батьківську любов. Ні, не тому, що Бог не любить нас, коли ми не показуємо любові до Нього. Він кожного любить, навіть найзапеклішого атеїста. І навіть його він намагається врятувати. Навіть тих жахливих убивць, які чинили звірства у Бучі чи зараз на півдні Ізраїля, і тих він любить. Як це не здається нам дивно, як нам не хотілося б, щоб Бог зненавидів їх так, як ненавидять ті, хто постраждав від них. Але Бог дає нам приклад такої батьківської безмежної любові, яка поширюється і на блудного сина. Не випадково, що одна із його притч до нас якраз говорить про цього невдячного блудного сина, якого батько прийняв із такою радістю. Отже ж, Бог все одно любитиме нас, коли ми навіть будемо закриватися від Нього. Але ж ми не одержимо від Нього цього дару. Ми не відчуємо цієї любові, бо це з нашої вини ми закриваємо своє серце і ховаємося від того, що нам дається. Ховаємося, як ті запрошені на весілля гості, які порозбігалися по своїх справах, не думаючи про те, скільки ж вони одержать від гостинного господаря. Кожне наше богослужіння є джерелом радісної наснаги для нас. А нам зараз, особливо зараз, у цей суворий час війни, так потрібно любові, підтримки, добра, яких бракує у світі довкола.
Бог дає нам це. Він чекає на нас. Але ось учора чекав він на нас тут у храмі, і скільки чоловік було на вечірні? Лічені одиниці. Чи є вся парафія зараз на службі? Також тільки якась її частина. І кожен із нас, коли уникає молитви, не приходить на службу Божу, заощаджує свій час за рахунок того, що він ігнорує Бога і не звертається до Нього, він безмежно обкрадає себе, обкрадає себе у позбавленні себе дару, який Бог нам дає. Ми зараз готуємося до нашого найбільшого річного свята, храмового свята, яке припадає цього року на будній день. І це час, коли особливо відчутно палання цього батьківського вогнища любові, яке запрошує кожного прийти погрітися до нього. Кажуть, уже цей час похолодає, не буде так, як сьогодні, тепло і гарно, і сонячно на дворі. І тим більше є можливість того, щоб ми прийшли сюди і зігріли наше серце слуханням Слова Божого і відчуттям Його постійної присутності у нашому житті, яке так особливо виявляється тут, у храмі. Не обминаймо цього запрошення, не закриваймося перед Божою любов'ю і ніколи не ховаймо в собі цього дару для себе, щоб не опинитися тим невдячним, нерозумним слугою, який закопав свій талант і потім за це викинутий був своїм господарем у зовнішню темряву. Амінь. Слава Ісусу Христу!